Всім привіт! Ви на каналі Bricks&Bricks, і сьогодні хочу вам розказати про LEGO Technic 42137, яка має дуже велику назву LEGO Technic Formula Porsche E99X Electric. Ну, назва, самі розумієте, дуже велика. Але, на жаль, машинка не така велика, як назва, вона маленька. Так, вона десь має розміри 33 см або 35, поправте мене в коментарях. Складається вона із 422 деталей, має такий у нас крутий вигляд. Ця машинка у нас має два інерційних двигуни. Перший у нас працює pull and back, як звичайно, і другий це через AR Technic додаток, який ви можете завантажити на iOS або на Android. Ви його завантажите, працюєте з віртуальною реальністю, де машинку розганяєте і потім так натискаєте, і вона їде вперед по вашій проекції. Ось така у нас інструкція. Як ви бачите, у нас тільки всього два етапи збірки. Перший – це механізми, другий – це косметичні такі деталі, бампери, крила, шина, ну і так далі. На передостанній сторінці ми бачимо саме, як йде Experience AR Technic, тобто ви завантажите додаток через iOS або через Android, і можна машинку у віртуальній реальності розганяти і досягати певних результатів. Ну і на останній сторінці, як ми бачимо, йде у нас оригінальна машина і LEGO Technic машинка, з якої зроблено у нас макет. Отже, давайте починати розбирати цю модель і вже поетапно будемо про неї говорити. Ну що, перший етап ми зібрали, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. В принципі, нічого особливого, передні колеса, задні колеса, задній бампер – це є механізм pull and back. Ми маємо тут рульове керування, ну як маємо? Просто для вигляду. Так, у нас немає тут ступиць, які будуть повертатися вліво-вправо, немає ніяких шестерней. Мені подобається в ній це колір, тобто білий такий червоний колір. Потім, як ми вже зберемо в кінці, ви побачите фінальний результат. Із цікавих механізмів, в принципі, у нас це тільки, мабуть, задній такий механізм, два інерційних двигуна, нічого особливого. Ну і давайте вже далі дивитися другий етап, ну і вже закінчувати нашу збірку.
Ну що, ми зібрали другу частину і давайте коротенько пробіжимося, що ми маємо. У нас є передні крила, у нас є задні крила, у нас є колеса. В принципі, нічого такого нового. Звичайна модель Pull and Back, розмір її десь 30-35 см у довжину. Тут немає рульового керування, тільки вперед-назад. Я б відніс це до мінусів, тому що хочеться покерувати машинкою вліво-вправо, але з іншої сторони, ну, є великі машини, є маленькі машини, і в деяких машинах немає багатьох функцій, і це нормально. Тобто це розраховано на багатьох людей, дітей. Це буде чудовий подарунок як для дитини, так і, можливо, для дорослого, якщо він хоче впізнати такий світ LEGO Technic. Коштує ця машина десь приблизно 1,5-2 тисячі гривень на різних сайтах, можете подивитися. Особисто мені дуже сподобався дизайн, такий біло-червоно-чорний. Спереді у нас білі такі крила. Ззаду у нас червоні такі крила, що теж виглядає непогано. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї моделі. Це була LEGO Technic 42137. Дуже непогана модель, я її точно поставлю собі на поличку. Напишіть, що ви думаєте стосовно цієї моделі, сподобалась вона вам чи ні. Можливо, напишіть, що б мені ще зібрати, або що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Ну а я вам кажу дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал. Скоро тут буде багато цікавих новинок. У мене десь 5 конструкторів, які я планую збирати на найближчий час. Можете подивитися в анонсі, який я робив перед цим відео. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ну і, звісно, дякуємо нашим захисникам за змогу знімати такі круті відео. Дякую за увагу, підписуйтесь. Пока.